Росія продовжує обстрілювати мирні населені пункти України, вбиваючи людей та руйнуючи інфраструктуру. Так, під прицілом окупантів вкотре опинилася Донеччина. Загинуло четверо людей, ще 12 поранено. Загалом ворог атакував 12 населених пунктів. У результаті пошкоджено 103 цивільних об'єкти, зокрема 92 житлових будинки. Постраждала і Дніпропетровщина. У Кам'янському районі внаслідок ударів загинуло двоє людей, восьмеро поранені. Пошкоджень зазнали адмінбудівлі, житлові будинки, торговий об'єкт та транспортні засоби. Своєю чергою на Херсонщині від ворожих атак постраждало дев'ятеро людей. Серед них двоє медпрацівників та поліцейські. Також у Херсоні у результаті обстрілів виникла масштабна пожежа в нежитловій споруді. Вогонь охопив 800 квадратних метрів. Втім, коли надзвичайники ліквідовували загоряння, росіяни завдали повторного удару. Особовий склад не постраждав. Буковина віддала останню шану герою, який до останнього подиху захищав Україну від російських окупантів. Із солдатом Віталієм Майстрюком, воїном військової частини А-5003, попрощалися в селищі Дністровського району. Вічна пам'ять та слава героєві, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Затоплені вулиці, підтоплені будинки, повалені дерева. На Буковині знову вирує негода. Надзвичайні дощі вкотре кинули виклик мешканцям краю. Зокрема, перетворили частину Чернівців на маленьку Венецію. Так, у соцмережах активно поширюється відео з наслідками сильних опадів по вулицях міста та на Калинівському ринку. Як розповідає речниця головного управління ДСНС у Чернівецькій області Мирослава Іванчук, через складні погодні умови значно збільшилась кількість звернень населення до служби порятунку.
Якщо я не помиляюся, то там до 4 викликів по Дністровському саме від. Маємо багато залучень по місту Чернівці і по області на ліквідацію наслідків негоди. Рятувальники відкачують воду з підвальних приміщень, як у житлових будинках звертаються мешканці, так само і сьогодні залучалися в ЗДО «Щаслива малеча» по Скальда. Також маємо повалені дерева у Дністровському районі і буксирування також. Багато, багато викликів, багато звернень про те, що потрібна допомога рятувальників, і наразі багато державних пожежно-рятувальних частин залучаються для того, щоб надати допомогу населенню.
Найбільше звернень надійшло від мешканців Чернівецького і Дністровського районів. Станом на ранок лише у Чернівцях було зафіксовано близько 10 викликів рятувальників. Основна кількість звернень стосувалася підтоплення.
Рятувальники працюють і на насосній станції, і за декількома адресами в місті саме. І також знаєте, що Наразі фіксується підтоплення на Калинівському ринку, але поки що не надходило жодного виклику від працівників ринку, значить, справляються власними силами.
Як зазначає Мирослава Іванчук, у випадках підтоплення підвалів і будинків надзвичайники працюють за чітким алгоритмом, аби якомога швидше ліквідувати наслідки негоди.
Зазвичай з залученням мотопомп хлопці відкачують воду для того, щоб максимально осушити приміщення, яке затоплене. Ну і, звичайно, що також надають допомогу у порятунку саме майна, ну, тобто там виніс меблі, якщо потребує такого. Або якщо бувають такі ситуації, там, наприклад, перенесення маломобільних людей також у безпечне місце.
Окрім того, згідно з дописом Чернівці-водоканалу, сильні дощі спричинили перевантаження каналізаційних та дренажних систем, а через підтоплення довелося тимчасово зупинити насосну станцію.
Ми змушені зупинити каналізаційну насосну станцію. Мережа вздовж Південної кільцевої буде піднімати люки, бо немає куди її подіти. Насосна станція зупинена.
Також Чернівці-водоканал повідомляє про ризик зупинки двох каналізаційних насосних станцій у разі продовження сильних злив, адже друга станція може не витримати подвійного навантаження. Також рятувальники наголошують на небезпеці, пов'язаній з поваленням дерев.
Не ризикувати взагалі, коли відбувається обвал дерев, тому що це і може пошкодити не тільки власне майно громадян, а й особисто мешканців також. Тому не варто і перебувати під якимись аварійними деревами, чи не варто намагатися якось самим усунути можливі наслідки негоди, тому що рятувальники забезпечені спецінструментами і відповідним спорядженням для того, щоб усувати наслідки негоди.
Рятувальники закликають усіх буковинців у випадку подальшого погіршення погодних умов, ризику підтоплення та повалення дерев телефонувати на спецлінію 101.
Якщо негода протримається, ми будемо мати значне підняття рівня води у річці Прут, у річці Сирет, у річці Черемош. Тому це загрожує найперше для підтоплення і господарських угідь, і домогосподарств, і підтоплення частин ділянки дороги, саме сполучення між обласного і приміського сполучення. Тому намагаємось усунути чи запобігти, як то кажуть, таким випадкам.
Зокрема, за повідомленням Чернівецького обласного центру з гідрометеорології, внаслідок сильних та надзвичайних дощів сформувалися хвилі дощового паводку в суббасейнах річок Пруту і Сірету. Максимальний рівень води на Пруті у створі гідрологічного поста очікується у другій половині дня 19 липня, висотою 200-250 см над нулем поста. Для порівняння сьогодні, станом на 8 ранку, рівень становив 37 см над нулем поста. Негода спричинила і масові відключення електроенергії, які фіксували у 8 структурних підрозділах обленерго на території всієї області внаслідок коротких замикань, обривів, падінь дерев та технічних несправностей. Станом на 16:00 без електропостачання залишалося майже 18 тисяч точок обліку. Тому бригади працюють над усуненням наслідків негоди. Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.
У час, коли українські міста щодня потерпають від руйнувань, а культурна спадщина опиняється під загрозою, особливого значення набуває архітектура, що зберігає пам'ять та ідентичність народу. Чернівці з їхньою неповторною красою та історією стають своєрідним архітектурним прихистком, що продовжує приваблювати гостей та слугувати поводирем для місцевих мешканців. Ми звернулися до доктора історичних наук та провідного наукового співробітника Чернівецького обласного краєзнавчого музею Ігоря Піддубного, який занурив нас у минуле міста, розкриваючи, як його споруди крізь століття транслюють історичні події та формують унікальну призму між теперішнім і минулим.
Власне, Чернівці для туристів вони завжди стають, скажімо так, цікавими, починаючи від серця міста, від його центру. Зрозуміло, що формувався цей центр історично, так, впродовж певного проміжку часу. І, безумовно, ми мусимо говорити про те, що в різні періоди з'являлися, скажімо так, такі цікавинки.
Почати розповідь про визначну архітектуру Чернівців історик запропонував зі споруди, яка полонить увагу туристів одразу після залізничного вокзалу, а саме будинок «Корабель». Ця унікальна будівля не лише захоплює своїм виглядом, а й має глибоке історичне коріння.
З одного боку, ми бачимо його як, власне, частину пароплава в даному випадку, щоб бути точним, бо корабель – це загалом вітрильник. В даному випадку це той же самий пароплав, який, скажімо так, розділяє на двоє вулиці, які ведуть вниз до Прута. Але не дивно, що його так побудували.
Як розповідає історик, на місці цього будинку до 1859 року, в якому сталася нещадна пожежа, стояла корчма, яка мала назву «Цум Гольден Шіфе» українською «до золотих кораблів». Можливо, припускає Ігор Піддубний, що ініціатори зведення цього будинку могли опиратися саме на назву знищеного шинку, а місцева легенда лише додала йому романтичності.
Бо традиційно, яка легенда розповідається, жили-були два брати-моряки, які подорожували світом. Наостанок, в кінці, скажімо так, вийшовши зі служби на пенсію, вони вирішили оселитися в Чернівцях, але щоб їм було дуже добре, вони Скажімо так, побудували будинок корабель, щоб можна було виходити собі як на палубу, як капітани там і так далі. Цей будинок, він є символом, до деякої міри символом Чернівців, я би сказав, Чернівців австрійських.
Пересуваючись віртуальною екскурсією містом вище до центру, Ігор Піддубний радить зупинитися на споруді, яка не одне століття асоціюється зі столицею Буковини.
Сама ратуша – це теж доволі цікава історія, бо, власне, її верхівка, її шпиль традиційно символізували ту владу, яка управляла Чернівцями, управляла Буковиною. Двоголовий австрійський орел до 1918 року, триколор між 18 і 40-м, ну, скажімо так, червоний прапор 40-го, 41-го року, ну і, власне, з 91-го року ми маємо наш державний прапор жовто-блакитний.
Історик переконаний, що архітектурно Чернівці не Париж, як їх стереотипно називають, а швидше Відень, адже в місті втілюється та архітектура, яка була притаманна столиці імперії. Одним з символів культурного розвитку міста тієї епохи є й Чернівецький театр.
Ось театр – це теж один із символів розвитку міста, зростання культури його мешканців, я би сказав, саме в цьому відношенні. Взагалі, перший театр, який не дійшов до нашого часу, він був розібраний в 30-х роках минулого століття.
Через особливості конструкції Чернівецький театр подекуди називають оперним, і це дуже легко перевірити, каже Ігор Піддубний.
Зайдіть у фоє, станьте посередині фоє, там є така невелика улоговинка, і коли тихо в театрі, просто або лясніть долоні, або тупніть ногою, ви почуєте, як розноситься звук у самому фоє. Я вже мовчу про можливості театру, саме підлаштованого під виконання оперного співу.
Театр набув своєї привабливості і величності завдяки створенню на площі своєрідного заглиблення і ландшафту, який формує гармонійний і привабливий вигляд, що задовільняє естетичні вподобання туристів та відвідувачів, додає історик.
Коли будували в 30-х роках минулого століття Палац культури румунський, ось, то заглибили нинішню театральну площу. Ну і коли заглибили, театр почав виглядати зовсім по-іншому. Знизу все ж таки дивитися на театр, він теж стає набагато більшим для нас.
Історик переконаний, що архітектура нашого міста є призмою між теперішнім і минулим, адже споруди, які зберігають пам'ять крізь століття, здатні транслювати історичні події, які залишили свій слід на стінах міста. Саме тому навіть у найскладніші часи історія, що закарбована в камені та архітектурі, продовжує надихати та єднати нас. Юлія Слободян, телеканал ТВА.
9 років в'язниці з конфіскацією майна за збут амфетаміну. Суд виніс вирок колишньому посадовцю гідрогенеруючої компанії. Так засуджений налагодив схему збуту психотропних речовин. Зокрема, у чоловіка вилучили метилен діоксиметамфетамін та 12 зіп-пакетів з амфетаміном масою понад 260 грамів. Громадянин перебуватиме під вартою до набрання вироком законної сили.
Масштабна пожежа на підприємстві. Вночі 17 липня до вогнеборців надійшло повідомлення від очевидців, що помітили займання на деревообробному підприємстві Чернівецького району. До моменту виявлення загорання вогонь встиг охопити площу у 700 квадратних метрів. Загиблих та постраждалих в інциденті немає. Причини та збитки встановлюють фахівці. Окрім того, вранці 18 липня рятувальники ліквідували займання автомобіля, про яке повідомив власник транспорту. Пожежа не встигла поширитись на інші об'єкти поруч, проте автомобіль зазнав значних пошкоджень. Причину загорання встановлюють.
Майже 30 тисяч євро з трьох нелегальних туристів. Буковинцю вручили підозру в організації схеми незаконного перетину кордону. Так фігурант шукав клієнтів через так зване сарафанне радіо та інструктував їх по телефону. Чоловіків забирав у Кам'янці-Подільському та відвозив до прикордоння польовими дорогами в об'їзд пунктів пропуску. У місці безпосереднього перетину державного рубежу допомагав подолати загороджувальні споруди. Втім, під час такої спроби буковинця затримали. Наразі триває досудове розслідування.
На Буковині зірвали схему незаконного переправлення сигарет за кордон. Так, 16 липня неподалік пункту пропуску Красноїльськ прикордонники виявили групу осіб з великими пакунками, які рухалися в бік державного рубежу з Румунією. В ході затримання так звані кур'єри кинули власний товар і почали втікати. В результаті правоохоронці вилучили 4 тисячі пачок сигарет різних брендів без марок акцизного податку на загальну суму понад 200 тисяч гривень. Наразі тривають заходи встановлення осіб, причетних до незаконної діяльності. Незаконно вирощувала нарковмісні рослини на своєму городі. Так, 16 липня правоохоронці викрили буковинку, яка виростила понад 1500 рослин снотворного маку на присадибній ділянці. Під час обшуків на території домогосподарства жительки села Рашків поліцейські виявили посів опійного маку без відповідних дозвільних документів. Порушникам законодавства загрожує адміністративна та кримінальна відповідальність.